Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, а це відео записую у надвечір'я літургійного спомену святого Антонія Падуанського, одного з найбільш шанованих святих в моїх рідних краях на Поділлі. Додатковим, додатковою мотивацією, щоб записати це відео, є той факт, що завтра, тринадцятого червня, єпископ Леон Дубравський, ординарій Кам'янець-Подільський, оголосить санктуарій святого Антонія в Городку на Поділлі. На тему його життя і діяльності заохочую подивитися перше відео, присвячене цьому святому. Здається, воно носить назву «Святий Антоній Молот на єретиків». Посилання в описі під цим відео. Тому сьогодні не буду торкатися біографії його діяльності, хотів би торкнутися однієї харизми цього святого, а саме глибокого і водночас доступного, простого пояснення святого Писання. Антоній знав Біблію так досконало, що його сучасники говорили, якщо б усі книги святого Писання були знищені, Антоній міг би подиктувати їх своєму секретареві і так би їх відтворили. Прекрасний приклад до наслідування. Відповідно, в цей, цей спомин, в цю урочистість, хотів би поділитися фрагментом його проповіді на Великий Четвер. Ця проповідь торкається чогось дуже-дуже суттєвого – нашого відкуплення, нашого спасіння. Отже, святий Антоній в одній із своїх гомілій зауважує, що з Христа чотири рази знімається одежа. Каже святий Антоній так: зверни увагу на чотирьохкратне складення шат Христа. Під час вечері поклав їх і знову зодягнув. Біля стовпа був обнажений і знову зодягнений. Під час насмішок солдатів був роздягнений і знову одягнений. На хресті обнажений і вже не одягнений. І далі, щоб показати глибину отого обнаження Христа, отої кенози Христа, опустошення Його, святий Антоній наводить приклад, запозичений з опису страстей святого Себастьяна, з пасії святого Севастьяна. Ось що ем, святий Антоній говорить.
Один король мав золотий перстень, оздоблений дорогоцінним каменем, дуже милий для себе. Одного разу той перстень впав з пальця до каналізації. Антоній вживає тут латинського слова клоака. Латиною клоака то, власне, каналізаційні труби, каналізація, ну, розумієте, так. З цього приводу король дуже страждав, а коли нікого не знайшов, хто міг би той перстень витягнути, зняв із себе королівські шати, одягнувся у мішок і зійшов до каналізації, до клоаки. Довго шукав перстень і врешті знайшов, а знайшовши, з радістю відніс його у палац. І далі святий Антоній пояснює цю алегорію. Король – це Божий син. Перстень – це рід людський. Дорогоцінний камінь у цьому персні – це дорогоцінна душа в кожній людині. Він, тобто той перстень, з радості раю, наче з Божого пальця, впав до клоаки пекла. Над його втратою вболівав Син Божий, який шукав серед ангелів і людей, і не знайшов нікого, хто би віднайшов цей перстень, бо ніхто не був до цього достатньо здатним. Тоді він, Син Божий, зняв одежу, сам себе опустошив, одягнув мішок нашого нещастя. Тридцять три роки шукав перстень, врешті зійшов до відхлані і там віднайшов Адама разом з його потомством. А віднайшовши, сповнений радості, привів його з собою до вічного щастя. Прекрасна керигма від святого Антонія. Нехай вона надихне вас, а цей святий нехай неустанно заступається і мотивує усіх нас до поглиблення Божого Слова. До наступних зустрічей.